Перезавантаження митниці починається з прозорого конкурсу, з призначення політично незаангажованої, незалежної особи керівника цього органу. І цей процес відкладається. Ви знаєте, що Кабінет міністрів попередньо затягнув десь більше ніж на півроку створення комісії. Зараз ця комісія не може ніяк розродитися на те, аби, власне, зібрати заявки учасників і провести цей конкурс. І це дуже погано. В принципі, я про це абсолютно говорю публічно і вимагаю від них, аби вони це зробили якомога швидше. Власне, перезавантаження митниці, у нас є чітке розуміння, як це робити. Призначення нового керівника, переатестація працівників митниці, ну і реалізація того плану, який всі знають, але ніхто не робить. Це і спільні пункти пропуску, це і обмін митною інформацією з іншими митницями, це і ротація митників, і сканери ті ж самі, які не працюють. Так от, все це разом, власне, дороговказ, він є очевидним, його всі розуміють, просто його треба реалізувати, треба мати політичну волю на те, аби його реалізувати, а не притримувати ці потоки корупційні до кращих часів. І дуже уважно слідкуємо за перезавантаженням, бо це мій закон про перезавантаження, в тому числі, ну, не тільки мій, а мій з колегами. І він дуже важко нам дався у Верховній Раді, дуже був великий опір, тому нам треба його довести до кінця, це точно.